Всім привіт! З вами я, Мазут, і сьогодні в мене нове відео. Сьогодні у нас нова рубрика, як скажем, експериментальне відео. Хочу подивитися, наскільки це вам зайде. Ми переходимо до відео. Поїхали! Сьогоднішнє наше відео буде таке цікаве. Я сьогодні хочу, як це сказати, задати вам трошки загадок. Сьогодні ми будемо вгадувати зупинки. Тобто я буду вам показувати зупинку і буду закривати її населений пункт. І ви маєте вгадати, з якого саме вона села. В цьому відео буде п'ять сіл, тобто п'ять зупинок. На кожну зупинку буде по п'ять секунд. І так, перша зупинка. Правильна відповідь – Краснобор. Правильна відповідь – Пертури. Правильна відповідь – Єлси. Правильна відповідь – Емшево. Правильна відповідь – Парандай. Ну що, друзі, якщо ти відгадав всі п'ять зупинок і назвав кожен населений пункт, ти великий молодець. Ділись своїм результатом в коментарях. Всім дякую за перегляд, всім пока, пиши свої враження. Не забувайте підписуватись на мій канал. Всім пока і гарного настрою.